У ніч проти сімнадцятого червня Росія масово атакувала Київ з різних видів озброєння. Відомо про п'ятнадцять загиблих та майже сто сорок постраждалих, але кількість жертв, вочевидь, зростатиме. Триває ідентифікація тіл, а також пошуково-рятувальна операція. Працюють на місцях рятувальники. Вранці атаки зазнали також Одеса. Відомо про одну загиблу людину, сімнадцять поранено. Росія випустила по Україні понад чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що такі атаки чистої води тероризм і весь світ, С Ш А та Європа нарешті мають відреагувати так, як реагують на терористів. вісімнадцятого червня в Києві оголосили днем жалоби в пам'ять за жертвами масової атаки. В місті заборонені будь-які розважальні заходи.